Всім привіт! З вами компанія Автопарк. І ось такий у нас автомобіль поступає на продаж. Це G L B дві тисячі двадцятого року випуску. У нас двохлітровий е, турбовий двигун на двісті двадцять п'ять кінських сил, тонована повністю, фоматік. Тобто зазвичай вони задньоприводні на нашому ринку, це фоматік. Обслуговувалась вона останнім часом, вона без пробігу по Україні, і ось обслужена вона на офіційному дилері. Цвіт слонової кості, безключовий доступ, датчики е, сліпих зон, дерев'яні вставки, підігріви сидінь. У нас автоматичне світло, датчик, е, адаптивний круїз-контроль, датчик штовхнення, утримання в полосі, шістдесят одна тисяча кілометрів пробігу, двохзонний клімат-контроль, управління мультимедією. Шикарніший, шикарніший, майже новий салон. Пахне ще Мерседесом. За додатковою інформацією звертаємось в компанію Автопарк. Всього найкращого.